Для створення автоматичного змісту вам необхідно виконати наступні дії. Щоб створити зміст, до тексту, який слід долучити до змісту, необхідно застосовувати стилі заголовків. Наприклад, заголовок один, заголовок два та заголовок три. Їх можна знайти на вкладці «Основне» у групі «Стилі». Відтак у програмі Microsoft Word ці заголовки шукаються та вставляються у зміст документа. Вигляд кожної назви можна вільно змінювати. Шрифти, нариси, колір, інтервали – усе як звичайно. Але назва обов'язково повинна мати відповідний стиль. Якщо зміст створено саме в такий спосіб, його можна автоматично оновляти, коли в документ вносяться зміни. Якщо в результаті ваших дій змінилися лише номери сторінок, з яких починаються розділи та параграфи, то можна обирати команду «Оновити лише номери сторінок». Якщо ж були змінені назви параграфів, то потрібно обирати команду «Оновити цілком». У програмі Microsoft Word дві тисячі десять є колекція автоматичних стилів змісту. Їх можна знайти на вкладці «Посилання» у групі «Зміст». Позначте елементи, які використовуватимуться у змісті, і виберіть із колекції потрібний стиль. У діалоговому вікні «Зміст» можна створювати настроюваний зміст із вибраними параметрами та будь-якими настроюваними застосованими стилями.